Є дві скімії у мене. Це Рубінетта маленька і велика Рубелла. Рубелла імпорт. Купляла великим кущем. Весною вона вже була з ягодами. От така от красотка. А Рубінетта — це українського розмноження. Я її купила восени, зовсім маленькою прислали. Зимувала прикопана в горщику і вже навесні дала прирост, ну, десь, може, 5-7 сантиметрів. І листя більше таке пішло. Вона квітувала така маленька, стояла з бутонами <clears throat> і потім квітла, запах, хоч і з маленькою, був шикарний. На великої теж багато приростів. Але цікаво, чому Рубелла і зав'язала ягідки, наче це якийсь інший повинен бути сорт. Ну, побачу, як в наступному році буде. Я ці ягоди зібрала і посадила. Побачу, що з цього вийде.